Знаєте, під час Першої світової, наприклад, було зруйновано чотири імперії. Друга світова війна. вісімдесят відсотків населення бере участь у Другій світовій війні. Можете уявити? Начебто ми розумнішими стаємо, від Бога вільнішими стаємо, ми далі відриваємося від церкви. Якщо подивитися, начебто на перший погляд все добре. Дуже багато різних програм існує, дуже багато різних організацій. Начебто всі прагнуть робити добре. Медицина, соціальні організації, благодійних фондів море, там світовий уряд, начебто всі намагаються заради свободи, заради щастя, заради здоров'я. На всіх рівнях. Навіть якщо ти Голлівуд подивишся, то більшість фільмів вона ніби добре закінчується, добро перемагає. Кіно дивитесь, ні? Погано-погано, але добро все одно переможе, зло буде покарано. Але питання. Одне питання. А чому стає все гірше? І одна проста відповідь. Тому що змінити цей світ може тільки Євангеліє Ісуса Христа. І ніхто, це вже доведено, не може змінити. Порятунок для людства – це лише Ісус і лише Його Євангеліє.